Гуляєм!
Гуляем! Гуляем! Гуляем!
А конечний приз який буде?
Всем свет дают хотя бы на несколько часов. Нам вообще не дают ни на минуту.
А я тут при чем?
Понимаете? Ни при чем.
А почему вы не возле горисполкома?
И мы ни при чем.
Местные органы, мэра. Он нас не слышит. Мы вчера были у него на собрании. Он сказал, у вас света не будет, пока Монолит-сервис не погасит долг ДТЭКу. Мы ДТЭКу оплатили все долги. У нас долгов нет, но мы сидим без света. Не без веерного отключения света, а просто тупо без света.
восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року, Чорноморськ, вулиця Паркова, сорок вісім, вже третю добу без світла. Нам всім зрозуміло, що у нас є планове відключення, у нас із-за війни з рашистами у нас є велика проблема в інфраструктурі, але
В девять часов у нас, какого числа? шестого, да? Выключили электричество. Мы подумали, что это веерное отключение. Ждали до двенадцати. Потом нам сообщили, что нас отключили совершенно. Вообще. Из-за того, что э, ДП «Моноліт-сервіс» имеет долг перед ДТЭКом. Короче, получается так. Военное время. Мы, люди, которые живем в этом доме, мы уверены, что девяносто процентов дом оплачивает электроэнергию. И у нас, у нас не больше долгов, чем в любом доме в Черноморске.
Нет.
Не больше, сто процентов даже меньше.
боржників мало, так.
Да.
Мало. Получается, между ДТЭКом и жителями стоит Монолит. Монолит должен деньги ДТЭКу. Причем здесь люди? Мы так подозреваем, что нас держат как заложников здесь. Потому что если наш дом переведут, последний, ну, предпоследний, у нас здесь офис Монолита, получается, нас потому и держат как э, в заложниках. Если нас примут на прямые договора, то получается ДТЭК не выбьет деньги с Монолита.
Ну, люди в якості свого протесту вирішили перекрити дорогу до Чорноморську. Як бачите, вони починають ходити по пішохідному переходу для того, щоб створити затори на дорозі, для того, щоб на них звернула місцева влада, для того, щоб Моноліт-сервіс вже почав відповідати за свої дії і надавати належну інформацію. Буде світло або не буде світла, якісь результати приносяться. Ну, люди вирішили протестувати таким чином. Вийдіть, скажіть.
Кого они это устраивают?
Вийдіть, скажіть, що їм потрібно в іншому місці.
Вы, Мариша, разворачивайся.
Я не поїду назад.
Ну, естественно, поедете.
Вже є перші незадоволені водії, чому саме тут. А, вважаю це недоречним, але люди по сьогодні, на сьогоднішній день все ж таки залишаються без світла. І відповіді на них абсолютно немає.
И это не веерное отключение, это не веерное отключение, поймите нас правильно.
А відповідь? А я здесь при чем?
Мы люди, вы ни при чем, вы просто объедьте, пожалуйста.
А почему вы не на площади Мира?
Почему? Потому что мы тоже люди, потому что...
Почему вы не возле?
Да нет у вас такого, что у вас нема света. Всем свет дают хотя бы на несколько часов. Нам вообще не дают ни на минуту.
А я тут при чем?
Понимаете? Ни при чем.
А почему вы не возле горисполкома?
И мы ни при чем.
Так, ну як бачите, місцеві мешканці починають доєднуватись до протесту людей. Вони залишають свої автівки, просто виходять і починають ходити по пішохідному переходу.
Мы против?
Не, ну это нормально?
Да, абсолютно. Вообще.
Друг друга трахать будем, давайте! Друг друга трахаем, придурки, блядь, пиздец.
Світло! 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 Світло!
Местные органы, мэра. Он нас не слышит. Мы вчера были у него на собрании. Он сказал, вас света не будет, пока Монолит-сервис не погасит долг ДТЭКу. Мы ДТЭКу оплатили все долги. У нас долгов нет, но мы сидим без света. Не без веерного отключения света, а просто тупо без света. Это нормально, вы считаете?
Гуляєм!
А конечний приз який буде? Ну ви чомусь взяли от моноліт і взяли наші два дома.
Ну, це пи- я нічого не брав.
Ні, так я думаю.
Зрозумійте.
Ну, ви- ви- ситуація така, розберіться, включіть світло і розбирайтеся з ними хоч півроку.
Да, ми можемо, да. Да, ще раз.
Це не такі великі борги, я скажу. По всій Україні є по сто тисяч боргів і не відключають світла.
Місь- Я.
А тут отак зійшлося, а ми заложимо. Оце, а малі діти.
Добре.
І що, як це?
Добре, добре. Я ще раз, я ще раз вам, ще раз вам говорю, що е, під- питання це знаходиться на особистому контролі міському голові.
Я ми, ми це розуміємо. Ми все чули вже. Та це на особистий контроль. Включіть світло і розбирайтеся.
Я міський голова, я особисто м, декілька разів набирав компанію ОЕК, але ми не знайшли порозуміння. Є борг. Все. І
Дайте прокуратуру і розберіться, що, як вони, куди гроші входять у них.
ми на добре, ми направимо відповідно.
Я вам вчора казав, опломбувати щотчик тисяча гривень. Куди гроші йдуть?
Ну, це діяльність вашого Ц К П, понимаете?
Ну, так я, ну, так я не ка пе, це не, ні, це енергетика не ка пе бере.
Управляющей, управляющей компанії.
А ЄК бере. Прийшов, тисячу гривень взяв, долги, так там розберіться. А тут включимо люди світло і все, розбирайтеся хоч півроку. Нікуди ж вони долги не дінуться.
Шоста година вечора. Люди все, що на дорозі, протестують далі. Вже приїжджав заступник голови міста Чорноморська, пан Сурній, пояснив, що вплинути на ситуацію ніяк не може. І люди приймають рішення залишатися далі, блокувати комерційний транспорт, да і всіх охочих, хто хоче приїхати цією дорогою.
Гуляєм!
А як так? Ви знімаєте? Будь ласка. Я вважаю це безсовісно. Питань немає, люди протестують, хочуть масовка, їм треба все. Питань немає, хай буде. Можна хоча б машин десять у час якісь пропускати. Стоїмо вже дві години, геть мертво. Жодної, жодного авто. Це, як на мене, це геть дуже неправильно і Не по-людському, чесне слово.
Зрозуміло. Як вас звати?
Артем мене звуть.
Ви водій к- комерційного транспорту?
Водій, да, водій вантажівки.
Зрозуміло. Дуже дякую.
За світло вони говорять, та питань немає. Вам є масовка, забито, туди дорога забита, там по радіостанції питаємо, все забито. Пропустіть потрошку, це ж ніхто не просить, пусти всіх зараз, розжени. Вам хватить машин.
Як терористи.
Фу.
Як терористи.
Та ще хуже, це ще хуже.
Ще хуже.
Поляки пускають дві машини в час. Тут ще хуже, це просто дві години ні одного автомобіля.
Девочки, ходим! Девочки, ходим! Потом надо ходим!
Комерційному транспорту дозволили проїхати по місту з супроводом поліції, а інша частина транспорту досі стоїть. Ну, сподіваємось, це да- надасть якісь результатів.
Тій заяві, ту, яку було написано, підпишемо вас всіх. Добре? Ми ж тут нікуди Добре, одну хвилинку.
Поліція пропонує скласти колективну заяву, що мешканці такого-то такого-то будинку мають претензії до відповідних осіб. Тому з- вони, мабуть, намагаються на- навести лад і звільнити дорогу.
Я писала заяву.
Ми хочемо звернути до всієї громади міста, що ми думаємо, що ми не одні такі. Це була попереджувальна акція, яку, якщо влада не буде вирішувати наші питання, то значить, будемо робити наступні дії. Як це. Тут зібрались люди, яких нема боргів, а ми страдаємо. Влада хай прийме рішення, тим більше вона може прийняти по одному щелчку.
Тому бажаємо вам щелчка.
Так, добре, дякуємо.
І вам дякую.